Від самого ранку столична Оболонська набережна переповнена людьми, і всі вони гуртом стають до руханки. Забіг «Десятка незламності» по суті стартує новий біговий сезон у столиці. Відкрили його ветерани Збройних сил України. На кріслах колісних чи протезах кожен з них має свою історію боротьби та відновлення. Попереду з восьмирічним сином та прапором символічно стометрівку здолав Артем Мороз. Військовослужбовець отримав поранення ще у двадцять другому на Херсонщині. Втім, каже, саме спорт допоміг повернутися до повноцінного життя, а ще мотивує малий непосидючий Матвійчик.
Надо на зуб попробуй, золотая чи ні? На жаль, дуже багато хлопців і, і, на жаль, і дівчат в шпиталях, які потребують нашої підтримки, підтримки нашого суспільства. Кожен громадянин свідомої України повинен робити все від нього залежне для перемоги.
Вздовж набережної через парк Наталка і по мосту Хвиля вперше за новим маршрутом на основну дистанцію у десять кілометрів вийшли тисячі людей. Все для того, аби зарядити одне одного енергією та долучитися до збору для наших захисників.
Крута пробіжка, крутий івент.
Атмосфера супер.
Біжіть, біжіть і біжіть.
У нас серія стартів в поточному році. Буде київська десятка зараз, київський півмарафон і київський марафон. Для нас важливе правило, що ви, ми або на фронті, або для фронту. Все має бути підпорядковано нашій, наближенню нашої перемоги.
До благодійного заходу долучилася і команда один плюс один медіа. двадцять плюсівців, серед яких і ведуча Марічка Падалко, свій забіг присвятили пам'яті випускового редактора Т С Н ua Дмитра Бєндікова, який нещодавно загинув на фронті, захищаючи Україну.
Я свій забіг присвячу одразу двом людям. Перша людина – це Дмитро Сергєєв на позивний «Марс», боєць сто тридцятого батальйону, побратим мого чоловіка, який в цей день загинув в Ірпіні рівно три роки тому. І вся наша команда один плюс один медіа, присвячуючи цей забіг нашому колезі, який загинув в третій штурмовій, штурмовій Дмитру буквально кілька днів тому. Тому змішані почуття. А напевно, як у нас всіх, безсонна ніч через вибухи. Все одно після такої ночі хочеться вийти і всім показати. Якщо не непристойний знак, а навпаки, от такий знак сили, що ми українці сильні.
Всі бігуни, які здолали дистанцію, отримали пам'ятну медаль з унікальним візерунком. А завдяки внескам учасників організатори зібрали майже шістсот тисяч гривень, яких вистачило, аби придбати чотири реби для третьої штурмової бригади, щоб захистити наших військових від ворожих дронів.